Друзі, всім привіт! Сьогодні я попитаю людей, жити до ШЛЮБУ це нормально чи ні? Тому я хочу почути вашу думку. Пишіть в коментарях. Ну а ми поїхали. Як ви відноситесь до того, щоб жити разом до ШЛЮБУ?
Чудово, я так живу зараз.
Як ви думаєте, це вплине якось в подальшому на якість стосунків в ту чи іншу сторону?
Я думаю, так, тому що так люди пізнають один одного, пристосовуються один до одного, тому що ми всі дуже різні, і таким чином ми просто своїми плюсами і мінусами притираємося, приймаємо, не приймаємо, обговорюємо. А якщо відразу піти в шлюб, і з цим починаються, як на мене, проблеми, тому що вже є певні обов'язки, а ви до них ще не готові.
Мгм. Зрозумів. А ви що думаєте?
Я вважаю, що не треба жити до одруження. Так, можна зустрічатися, але не жити. Жити тільки після одруження.
А секс до.
Можна.
Мгм. А чому ви так вважаєте?
Ага. Тому що чоловік не почувається відповідальним за жінку на 100%. Так, йому все дозволено, а так ні.
Мгм. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, про що ви говорили? Що саме, якщо не секрет?
Про жіноче я <laughs> більше.
Це в якому плані, бо я можу
То про реалізацію жінок в суспільстві, що кожна жінка має якби відчувати себе, наскільки вона якби повноцінна, вибудувала свої особисті кордони на сьогоднішній день.
Повноцінна.
Це дуже важливо, тому що дуже багато маніпуляцій, приниження, аб'юзу.
Приниження. Так.
Так, і я нещодавно сама побудувала свої особисті кордони. <laughs> Тому да, це з психологом.
Якщо не секрет, скажіть, як?
Так.
Як довго ходили? Чи...
Півроку. Півроку займалася психологом в терапії активній.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, жити разом до ШЛЮБУ? Це нормально, на вашу думку, чи ні?
Нормально.
Чому так думаєте?
Треба відчути, як це твоя людина чи ні.
А ви що думаєте?
Я згідна.
А це вплине якось на подальшість, на якість стосунків в подальшому?
Думаю, да.
В якому плані? Як саме?
Ну, люди узнают друг друга лучше, и тогда это им помогает в дальнейшем коммуницировать между собой и избегать каких-то конфликтов в быту, в том же быту.
Угу.
Даже и в интимном плане, я думаю, тоже это очень даже облегчает им совместное
Угу. Зрозумів.
жить, так сказать, совместную жизнь.
Спільне життя.
Да, спільне життя.
Скажи, будь ласка, як ти думаєш, на твою думку, жити разом до ШЛЮБУ це нормально?
Ну, я взагалі-то холостий, мене дівчини нема, я, ну, холостую.
А взагалі?
Ну, я рахую, що ні, ненормально.
Це ненормально. Угу. А секс до ШЛЮБУ?
Теж ненормально.
Нормально. А чому так думаєш?
Ну, тому що, диви, я, по-перше, холостий, по-друге, дівчини в мене ніколи не було. І по-третє, в мене це теж не було ніколи.
Угу.
І тому тобі так говорю.
Я зрозумів. Добре. Доброго дня, чоловіче. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, жити разом до ШЛЮБУ це нормально чи ні? В стосунках?
Та думаю, так. Залежить, чи ви довіряєте один одному, чи ні.
А як думаєте, чи вплине це в подальшому якось на якість стосунків в ту чи іншу сторону?
Ну, якщо дуже рано з'їхатись, то напевно потім будуть частіше сварки побутові. А так, та я не думаю, нормально і так з'їжджатися.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, жити разом до ШЛЮБУ це нормально?
На, відповідай.
Такі питання, да, оце, ну капець просто скажіть.
Я в мене ще серце до сих пір тьохкає від вашого заходу.
У мене теж, мені так страшно, ви не уявляєте.
Я серйозно.
Що думаєте? Жити разом до ШЛЮБУ норма чи ні?
У мене християнські цінності, тому ні.
Угу.
Мгм.
А що ви думаєте?
Мені я вважаю, що нормально.
Добре. А це вплине якось в подальшому на стосунки, на вашу думку? Тут в якому плані?
Думаю, що так. Ну, в різному. Тут залежить від особистостей, які разом, скажімо, вирішують жити і свою долю майбутню планують.
Угу.
Це різні сценарії можна написати.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, жити разом до ШЛЮБУ це нормально?
Ні.
Чому так думаєте?
Ну, це моя така думка особиста.
А як думаєте, вплине це в якось в подальшому на стосунки в ту чи іншу сторону?
Може.
Угу. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, жити разом до ШЛЮБУ це нормально?
Так.
Чому так думаєте?
Не знаю. Нормально просто.
А як думаєте, це вплине якось в подальшому на якість стосунків в ту чи іншу сторону?
Думаю, так, бо будете знати, як жити, будете жити разом потім після шлюбу.
Угу. Це ваша подруга?
Так.
А що ви скажете? Діть, як ви думаєте, жити разом до ШЛЮБУ це нормально?
Так.
Чому так думаєте?
Бо вже це всерйоз. Тому що так можна більш зблизитись, типу, так.
Дізнатися?
Більш зблизитись можна.
Зрозумів. Добре, дівчата, дякую, гарного дня. Як думаєш, на твою думку, жити разом до ШЛЮБУ це нормально?
Нормально.
Чому так думаєш?
Ну просто так рахую.
А як думаєш, це вплине в подальшому на якісь стосунки, на якість в ту чи іншу сторону?
Ні, якщо ви любите друг друга, я думаю, ні.
Жити разом до ШЛЮБУ це нормально?
Так.
А чому так думаєте?
Ну а чому ні? І не сумно, і весело, і погуляти є з ким.
Як гадаєте, вплине це якось на якість стосунків в подальшому в ту чи іншу сторону?
Ну, дивлячись від двох сторон.
Угу. Що маєте на увазі?
Ну, як дві сторони друг друга будуть підтримувати.
На вашу думку, жити разом до ШЛЮБУ це нормально?
Да.
А чому так думаєте?
Ну просто.
А як гадаєте, чи вплине це якось в подальшому на якість стосунків в ту чи іншу сторону?
Да. Лучше.
Як саме?
Ну, не знаю, как объяснить, ну просто лучше.
А що ви думаєте? Я бачу, ви людина старша, може, щось
Діти мої. Повністю згодна.
Скажіть, будь ласка, жити разом до шлюбу це нормально чи ні, на вашу думку?
Абсолютно.
Абсолютно. Чому так думаєте?
Чому ні?
А як гадаєте, це вплине якось в подальшому на якість стосунків в ту чи іншу сторону?
Головне взаємоповага, мабуть.
Угу. Добре, дякую. Як ви гадаєте, на вашу думку, жити разом до шлюбу це нормально?
Ненормально.
Чому так думаєте?
А чому ви нас вибрали для інтерв'ю?
Ну, тому що ви гарно виглядаєте.
Ну, ненормально, тому що должна бути чистота в стосунках до шлюбу. Ми, наприклад, Як?
Тобто секс теж. Секс до шлюбу теж.
Звичайно, ні. Звичайно, ні.
Мгм. А як гадаєте, це, хоча, наверно, нема сенсу питати, чи вплине це якось в подальшому на стосунки, тому що я вже сказав. На якість.
Звичайно, вплине. Звичайно, вплине. Вже нема тої цінності, вже нема того якось дорогоцінного, те, що ти ожидаєш після шлюбу.
Мгм. Мгм. Добре, а так ти зразу все отримав, да?
Оце отримав і все.
А ви що думаєте?
Така сама думка.
Добре. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, на вашу думку, жити разом до шлюбу це нормально?
Нормально.
А чому так думаєте?
Багато пар живуть разом, навіть і вже дорослі, і 10-20 років. Нормально.
Мгм. А як гадаєте, вплине це якось в подальшому на якість стосунків в ту чи іншу сторону?
Ні, це ні. За кордоном так люди живуть і все життя без шлюбу.
Мгм. А що ви думаєте?
Та все нормально.
Все нормально.
Все нормально.
Добре, дякую.
Головне, що війна закінчилася.
Це точно. Як гадаєте, на вашу думку, жити разом до шлюбу це нормально чи ні?
Нормально. А ти?
На вашу думку, вплине це в подальшому на якість стосунків якось в ту чи іншу сторону?
Ні. Ні.
Тобто нічого не міняє?
Нічого не міняється. Окрім паспорта штампи. Штампа в паспорті.
Все.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, жити разом до шлюбу це нормально чи ні?
Звичайно.
Нормально.
А щось зміниться в подальшому в ту чи іншу сторону на якість? Тобто,
Може, в характері.
Мгм.
Звичайно, зміниться. А як можна знати, ну, як воно буде на подальшому житті? Треба спробувати.
Добре.
Давай.
Як ви гадаєте, на вашу думку, жити разом до шлюбу це нормально чи ні?
Заебись.
Для кого? Для тебе чи для дівчини?
Ну, дівчину можна выебать, а на следующий день
Долбойоб, Рома!
Ну вырежь это.
Та ні, це понятно, все запілікається.
Не позорь.
Та нормально, нормально.
Да не, в любом случае это нормально жить.
Нет, до шлюбу, да.
Так в любом случае, а как ты будешь жить с ней, если ты ее не знаешь?
А як гадаєте, це впливає якось в подальшому на якість стосунків в ту чи іншу сторону?
Конечно.
Що, от ви казали, вплива, да, все?
Конечно, впливає позитивно, потому что человек узнаешь больше.
Да, впливає. Тому що якщо
Ты понимаешь его привычки в быте и, ну, Ты примерно понимаешь, как он себя ведет.
разом
Зразу Та не перебивай мене!
А вдруг она либо он придурок? А тебе слова не давали. А если, например, он либо она вообще конченая, да, а ты сразу с ней съехался после шлюба, она вообще какая-то, блядь, ебанутая, то что делать? Ну, все. Поэтому надо жить до стосунків, це нормально.
Коли ти живеш разом, ти можеш там мінуси, плюси скомпонувати і розуміти, твоя людина чи ні. Отаке от.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, жити разом до ШЛЮБУ це нормально?
Так.
Чому так думаєте?
Ну, тому що я жила до ШЛЮБУ два рази. Разом.
Угу. На вашу думку, це вплине в подальшому на якість стосунків в ту чи іншу сторону?
Ні.
Не міняє нічого.
Ні. Бо шлюб — це просто штамп в паспорті. Він ні до чого не зобов'язує взагалі.
Зрозумів. Як гадаєте, на вашу думку, жити разом до ШЛЮБУ це нормально?
До ШЛЮБУ, да.
Угу.
В мене друг жив 5 років до того, зустрічалися, все було добре. Потім його мама каже: "Синок, тобі потрібно вже зробити мені онуків". Вони поженилися, прожили 7 місяців, розбіжалися. Чому так? Якщо мати би не всунула свого п'ятака, блядь, вони б жили би ще років 20-30. Потім пройшов рік. Вони опять зійшлися. Вона завагітніла, пройшло якесь время, і потім вони зійшлися, розвелися. Правда, вже розвелися офіційно і живуть по сьогоднішній день. Сину Ігорю уже 18 років.
Тобто живуть разом?
Да, до сих пор.
Угу.
До свадьбы они жили охуенно. Після того, як розписалися, блядь, а розписувалися в церкві, корони тримали. І це пішло насмарку все.
Дімон.
Потім вони зійшлися і зараз живуть разом.
А ти, Дімон?
Только в гражданском браке і воспитують сина.
А ти, Дімон?
Оце я розумію.
Добре.
А мені кажеться, що якісь відношення, коли проходять обручальні кольца, там одівають, не, братик, що не зажило, це йде в худшу сторону.
Плюс?
Так. Як ви гадаєте, на вашу думку, жити разом до шлюбу це нормально?
Так.
А чому так думаєте?
Ну, тому що я вважаю, що це питання вільного вибору людей, і ми не можемо нав'язувати свій вибір. Якщо людям нормально, мені бабене теж. Якщо комусь нормально не жити разом до шлюбу, ну будь ласка, тобто як вони між собою погодяться, яке їх кохання відчуває, як воно має виражатися, хай буде так, аби було щастя.
Як думаєте, на вашу думку, жити разом до шлюбу це нормально?
Звісно. А чого ні?
Чому так думаєте?
Та, а чого ні? Жити можна, якщо осторожно.
В якому плані осторожно?
Пристерігатися трохи.
Щоб пройти етап.
Да.
Який саме? Ви мене лякаєте, хлопці.
Зрозуміти, чи підходиш ти для людини, чи ні.
Ага.
Типу, ти зараз що, блядь, шлюб, проживеш з нею місяць, хуяк, це не моя людина. Типу, що тоді? Давай, типу, блядь, кольцо на тумбочку, до побачення. Хуйня. Реально.
Так, треба знати, як людина себе поводить, привикнути до неї, зрозуміти, як це жити разом. Та й най так буде.
А як гадаєте, це щось змінює в подальшому стосунки якось?
Звісно.
Звісно, змінює.
В кращу сторону?
Конечно. Ви дізнаєтесь більше про людину, ви дізнаєтесь її інтереси. От, рішення проблем це теж ключовий фактор. Типу. Бо зараз ви тако гуляєте по вулиці, да, блядь, об шлюб. Починаєте жити разом, є якась проблема, її треба вирішити. Ви не доходите до якоїсь спільної думки, типу, до якогось спільного рішення. Що тоді? Ну, типу, ти мене не влаштовуєш? Хуйня.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, жити разом до шлюбу це нормально чи ні?
Жити, да, нормально.
Чому так думаєте?
Ви ж зараз. Та чого ні? Так нормально ж.
А це впливає якось на стосунки в подальшому, в кращу, в ту чи іншу сторону?
Ну, в кращу сторону, бо більше дізнаються. Не тільки на побаченнях дізнаються просто.
А ти що думаєш?
Так же саме, як вони.
Як думаєте, жити разом до шлюбу це нормально чи ні?
Для кого як?
Для кого?
Кожен вибирає для себе. Я спокійно до всього ставлюся.
Угу. А це, на вашу думку, впливає в подальшому якось на якість стосунків в ту чи іншу сторону?
Може впливати, бо люди, що живуть до шлюбу, краще пізнають себе не в якихось виходах в світ, а в буденному житті, де є обов'язки.
Для природы важно, чтобы дали потомство. А будет это до шлюбу или после шлюбу, это уже не важно. Вот. Но, в принципе, какая разница, стоит там чья-то подпись или не стоит. Все же зависит от отношения между людьми.
Вот.
Зрозумів.
Так что так нельзя, так вообще же вопрос так нельзя ставить.
Почему можно? Есть же какие-то в обществах стереотипы, устоявшиеся моральные, этические нормы. Поэтому може чоловік жити до брака, жити до шлюбу, а потім, якщо він десь в селі чи маленькому містечку, всі будуть тицяти пальцем чи бойкот оголошувати. Так що це важливе питання.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, жити разом до шлюбу це нормально чи ні?
Це бомба. Купатись до шлюбу нормально, жити до шлюбу нормально, тому що треба притертись.
Притертись.
Ну, по-любому.
Да, треба притерся, якщо
Ну, ні, на мою думку, жити до шлюбу, знаєш, що ненормально? Тому що треба платити за квартиру. Типа, то есть вона напополам по-любому не согласиться.
Не согласиться, да?
А прикинь, якщо квартира, наприклад, 5,5, а ти кажеш, що ти платиш 11, і в итоге вона за неї платить. Прикинь?
Короче, його
Ага. Так, Так, а як ти не живеш з нею, то де ти живеш?
схема.
З батьками, виходить, чи?
Ні, на самом деле.
Сараї. Він села, поняв, ми вирвались.
Да, ми взагалі з села приїхали.
Ми приїхали.
Я теж, пацани.
Треба жити, треба притиратись.
А ви знімаєте нормально?
Да, для Ютуба, для Тіктока.
Та, треба притиратися. Це справа нелегка, звісно. Зараз дівчата, блядь, свиней не хочуть порати, блядь. Курок не хочуть заводити, блядь. Я вам кажу, хлопці. Короче, Да.
Гній чистить, то вже мовчу, да.
Ну, треба жити разом.
Дівчата вже не ті.
Да, дівчата.
Раніше, що, жінка і накормить, і напоїть, і дасть пизди, блядь, і ще І ще й виїбе, блядь.
Да, і борща зварить. І не тільки пизди.
А це нахуй вообще непонятно.
Короче, блядь.
Зараз, блядь, поняв, купи мені Луї Віттон, блядь, там в сумі воно диви.
На базар вона вже не їде.
Шанель хоче,
На базар вона вже не поїде.
Хоче, да.
Хочу Шанель хочу.
Не хоче, да. Шанель.
Там, і, блядь, все, да.
Так що.
А як думаєте, це впливає на подальшому на стосунки в ту чи іншу сторону?
Да.
Ну, звісно, або Звісно, дивися, якщо ти живеш до шлюбу разом, ви або приймаєте рішення, ви одружуєтесь, або ви приймаєте рішення, що ви не підходите один одному і ви розходитесь.
Тобто змінює щось, да? Все, не притерлись, коротше.
А на що взагалі жити?
не В мене таке було, в мене таке було.
до шлюбу?
Я жив, в мене не було шлюбу.
Ні, ну, типа, Ну от серйозно, десь, от ти знайомишся з дівчиною, ти, ну, типа, її
Тебе взагалі ніхто не питав, що ти розказуєш.
<laughs> Подожди, ти її покохав, ви разом живете, ну, типа, пройшов час.
Пересікаєтесь в сараї, да?
Типа, блін, ну, типа, блін, ну, сама суть, типа, що ви, ну, типа, ви по-любому будете жити разом. Ну, нема тут другої ситуації. Тобто, вона по-любому ще й залетить.
Блядь, виріжте, блядь.
Та все нормально.
Нормально, да?
Ну, вона ж по-любому залетить, ну, якщо ви разом живете, ну, так не буває. Ну, вона ще й спеціально це зробить, щоб воно так було.
Короче, хлопці, в кожного своя доля і свій шлях широкий.
Короче, Дівчата грають,
Хтось будує, хтось мурує.
А Путін нахуй пиздує. Правильно?
Да.
Йо.
Дівчата грають мужчинами, ну, типа, це все, типа, в них заложено, вони роблять так, щоб, типа, вони управляли нами, а не ми ними.
Да.
І вони обставлять все так, щоб воно так і було.
Ні, короче, Що саме?
Ну це нормально, на вашу думку?
Жити до
Коли
А який
шлюбу?
вона управляє.
вибір? А який вибір? А який вибір? Ну, вона по-любому так буде робити.
Да.
Це її інтересах. Ну, дівчата на самом деле умніші нас, але вони цього не показують.
Не показують, да?
Вони, типа, блядь, роблять вид.
От парень, блядь.
Ай-яй-яй.
Добре, що підійшли, хоч знав, що друг говорить, поняв? Я вам кажу, да.
Блін, воно дівка модель пішла, от я її знаю.
Модель? Буде.
Так ви давно, давно в Києві, пацани?
День.
Так? Серйозно?
Ну, ні, я тут з дитинства.
Ну, я в Києві не живу. Та що ти пизди? Ой, блядь, пиздун. Ми ставиш, блядь.
Не ставища, йобана.
Ми приїхали вчитися з перший курс, ми поучилися, карантин почався, я поїхав додому, блін.
Ну, ми вже. А я був тут.
А цей тут тусувався, так і тусується.
Да, я вже, ну, 16 тут, мені 24, вже 8 років пройшло.
А я приїхав до нього бухнуть. А я приїхав бухнуть, да. Та й це ми шукаємо, з ким можна жити до шлюбу.
Ми йдемо в МАК.
І ніхто, блядь, ніхто
І Славіка треба в МАК вигнати, блядь.
У кого, да?
Да, у кого не можна, всі морозяться, блядь. Так що такі справи.
Все, давайте, пацани, дякую, дуже приємно.
Все, да, дякую вам.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, жити разом до ШЛЮБУ це нормально чи ні?
Та нехай живуть на здоров'я.
Чому так думаєте?
Ну, а що це, як його, запись в паспорті щось дає? Є же громадянський брак, чи як воно то, шлюб, чи як воно. Ну, мені все одно, наприклад, я не бачу нічого. Головне, щоб не ображали друг друга, да кохали, да і все.
Мгм. Тобто це нічого не міняє. Тобто, чи живеш ти до ШЛЮБУ, чи ні в подальшому, чи щось змінює все-таки в якусь чи іншу сторону?
Ні, ну там же смисл в тому, там іде потім вже юридичні вже ж проблеми тоді, якщо діти будуть, то ви ж розумієте, там тоді ж якось оформляти ту дитину треба, спадковість чи що, як, ну, потім. Ну, бумажна волокіта. А так для мене що так, що так.
Добре.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, жити разом до ШЛЮБУ це нормально чи ні?
Я думаю, що да, нормально. Дуже.
А чому так думаєте?
Ну, часи помінялися, все змінюється, мабуть, і це вже стає нормальним. Принаймні, краще дізнаєтеся одне одного і будете краще жити, довше жити. Буде нормальна сім'я.
Тобто, все ж таки в подальшому це впливає на якість стосунків в ту чи іншу сторону.
О, мені да, от, мабуть, це да. Люди якось визначаються молоді. Ну, це моя думка, а ваша яка?
Ну тому я питаю людей, хочу дізнатися правду, істину шукаю.
<laughs> Ну, я вам скажу, що це така історія дуже індивідуальна все одно.
Да, суб'єктивно.
Суб'єктивна, да.
А що ви думаєте?
Я довіряю думці експерта <laughs> і погоджуюсь.
І потім.
Ні, я погоджуюсь, що цілком нормально.
Ну, да. Ні, ну в вашому віці навіть такі питання задавати, мені здається, вже дивно, що ви ще з цим цікавитеся, а не однозначно вирішили, що це нормально.
Добре, що ви не питаєте, скільки треба заробляти, щоб жити комфортно в Києві. Це я дуже дякую.
Я це не питав. Зато я питав, якщо жінка заробляє більше за чоловіка, чи впливає це якось на стосунки?
Да, ну теж така, все дуже індивідуально.
Да. Як гадаєте, на вашу думку, жити разом до ШЛЮБУ це нормально чи ні?
Нормально.
А чому так думаєте?
Бо тому що ми ж було все нормально і зараз нормально, і слава Богу, живемо дуже-дуже довго.
А як гадаєте, це щось змінює в подальшому? Впливає на якість стосунків в ту чи іншу сторону?
Все залежить від чоловіка.
А від жінки?
Від жінки. А это уже Секрет, да, который нельзя разгадать.
Секрет. Дізнаєшся тоді, да?
Не, ну почему? Ученые угадали, що хоче жінка, але вона передумала. <laughs> От, тому треба шукати різні варіанти. От, і просто кохати. І все буде хорошо.
А ви що думаєте?
Ну, кохаю.
Так.
Треба миритися, треба прощати, треба допомагати, вірити. Не знаю.
Ну це ігра для двох.
Да, 100%. 100%. Треба розуміти, і в будь-якому випадку треба підстроюватися один під одного.
А якщо один не підстроїться, що тоді? Щось можна?
Якщо є кохання справжнє,
Скажіть, будь ласка, жити разом до шлюбу це нормально чи ні, на вашу думку?
Да, нормально.
Чому так думаєте?
Я думаю, що не обов'язково в шлюбі бути, щоб разом жити.
Як гадаєте, це впливає в подальшому на якість стосунків в ту чи іншу сторону? Тобто щось змінює чи ні?
Я думаю, ні. Ну, хоча, може, в положительну сторону, так. На краще, да. Може, я думаю, да.
А що ви думаєте?
Погоджуюсь.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, жити разом до шлюбу це нормально чи ні?
Нормально.
Чому так думаєте?
Просто така думка.
А як гадаєте, це щось змінює в подальшому стосунки на якість чи?
Ну, мабуть, краще буде, ти вже людину знаєш, там побит, всі діла.
Угу. А що ви думаєте?
Я питання не почула.
А як гадаєте, жити разом до шлюбу це нормально чи ні?
Да.
Чому так думаєте?
А чому не нормально?
Цікава ваша думка.
Бо люди можуть жити разом, чому б ні?
Як гадаєш, жити разом до шлюбу це нормально чи ні?
С Богом только надо. Вот сначала союз закрепить у Бога, и вот потом можно жить.
Це як ти маєш на увазі?
Ну вот надо ж перед Богом как бы обвенчаться, и потом.
Тобто в церкві?
Да, в церкви обязательно. И потом только после этого совместная жизнь и секс.
Угу.
Все, до этого, ну вот нельзя. Да.
Тобто, як гадаєш, це вплине все-таки на якість стосунків подальшому?
Да, не, конечно.
Мгм.
Конечно, вплине.
В хорошу сторону.
Да, я думаю, да, потому что вот будет какой-то, больше друг друга ценить будете.
Краще. Друзі, ну такий получився відос, тому, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте. Я це вже говорив на початку відео. Мені буде цікаво почути вашу думку. Підписуйтесь на канал, звичайно, ставте лайк. Ну а ми побачимось в наступних відео. Все, всім пока.